Цей рулетик просто знахідка для тих, хто не вживає біле борошно, а цукор обходить стороною. Мій рулетик із корисного цільнозернового борошна і стевії. Беремо п'ять яєчок, вбиваємо в миску, грамулька солі, ложка стевії, тридцять грам розтопленого вершкового масла і сто вісімдесят грам цільнозернового борошна. Поетапно уводимо. Перемішуємо, доводимо до такої консистенції. чотириста грам молочка. Все розводимо до рідшої консистенції, щоб вона вийшла така, як на налисники, ну, трішечки густіша. Деко пергаментом виливаємо нашу суміш на тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів, і в нас виходить ось такий рум'яний млинець. Начинка наша буде творог. Його потрібно підсолодити також за своїм смаком стевією. Сметанку додаємо і все разом перебиваємо блендером до такої густої кремообразної маси. Нею дуже легко працювати, вона гарно наноситься на корж і дуже легко по всьому коржі нею можна погратися. Скручуємо наш рулет. Я його змастила ще й зверху, так красивіше. І прикрасила за своїм вподобанням. У мене це кокосова стружка припудрена какаом. Ви можете зробити це по-іншому, горішками, ягодами прикрасити. Подивіться, яка вийшла красота. І не бійтесь, будь ласка, працювати із цільнозерновим борошном. З ним дуже легко. А випічка виходить нічим не хуже білого борошна. Вона така ж м'якенька і смачна. Готуйте із задоволенням, їжте з користю.